Мої шанування. Понад 77 тисяч пацієнтів щороку відвідують Луцьку міську стоматологічну поліклініку. Це фактично кожен третій мешканець Луцької громади. Однак пакетів з НСЗУ на покриття послуги для населення заклад немає. Чи зміниться ситуація цього року і чи варто чекати того, що в міській стоматполіклініці надаватимуть послугу і дитячому населенню, будемо говорити в інтерв'ю з директоркою Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки Любов Яковчук. Пані Любов, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Отож, розкажіть, будь ласка, пані Любов, минулого тижня ми мали розмову з директоркою дитячої поліклініки Оксаною Ліщинською, і вона повідомила нам таку новину, що дитяча стоматологія, я так розумію, міська буде майже припинена, так? Яким чином буде відбуватися надання послуг у вашому закладі, я так розумію, так?
Так, ми знаємо, що вже з травня місяця дитячі лікарі-стоматологи, ми запропонували їм, з Оксаною Петрівною домовились про зустріч, що вони будуть працювати в нашому закладі.
Чи готові?
У нас є вільні місця на даний час, не так багато, але цих лікарів ми можемо взяти в свій заклад. Ми знаємо, що 130 гривень, яке виділялося з НСЗУ, недостатні кошти на лікування наших пацієнтів маленьких.
Яким чином все ж таки ось порозумілися, так? І чому згодились брати на роботу ось цих людей?
Так як наша стоматологія, ми зробили свій лого, бренд, і вона називається «Стоматологія твого міста», в нашому закладі не вистачало саме ще дитячих лікарів, щоб обслуговували повністю всю сім'ю. Приходить тато, мама, дитина, і дуже комфортно, дуже зручно, коли полікується відразу і дитина. На даний час у нас буде повністю комплектована вся стоматологічна поліклініка. Єдине, що ми ще шукаємо одного лікаря-ортодонта, який буде обслуговувати як дітей, так і дорослих.
Розкажіть, будь ласка, як фінансуєте? Чи вистачає вам фінансування? Ось яка у вас ситуація наразі з фінансуванням?
Наразі з фінансуванням нам все вистачає, достатньо. Ті, що звертаються, отримують стоматологічну допомогу. Ми вже запланували поставити платні послуги, розробити прайс для наших діток, які будуть приходити, надавати дитячу стоматологічну допомогу.
Все ж таки дитяча стоматологія, да?
Чи є місця, так? Ну, ось ця підготовка, як швидко це все відбувається? Як відбувається, чи вже прийняли на роботу цих лікарів? Ось розкажіть про таке.
До нас вже звернулися 14 людей від Оксани Петрівни з поліклініки. Ми вже всіма провели бесіди, визначились, кого ми беремо на роботу. Місця у нас на даний час є, хоча ми з вересня місяця взяли на роботу 9 лікарів-стоматологів. Якщо ми ще візьмемо 10, то в нас не залишиться ні одної вакантної посади. Це дуже добре для нашого закладу. Отже, кадрами ми повністю будемо забезпечені. І
Окрім того, що потрібен все ж таки, я так розумію, ще один дуже важливий спеціаліст, дитячий ортодонт, так?
так. Тому хто нас чує, ми запрошуємо, раді будемо бачити в своєму закладі.
Про те, що, мабуть, десь трішки наболіло і багато говорять, зараз пишуть. Чому все ж таки звільнилися люди, ось колишні вже працівники стоматполіклініки?
Ну, працівники звільняються або звільняють не з хороших причин, значить передували на те якісь умови на звільнення. Це могло бути порушення внутрішнього трудового розпорядку, це могло бути різні ситуації. У нас останній випадок був звільнений працівник, коли він прийшов до нас працювати, іде в нас, перед тим він отримує вказівку, відповідно, відразу він іде на лікарняний. На лікарняному він знаходиться в нас, а приймає в приватному кабінеті. Він знає, що від нього інфекція, він не мав би права це робити, порушує всі норми медичної етики, деонтології. На зауваження на все людина взагалі не реагує. Ми не могли надавати далі, щоб цей відбувався процес і щоб він наражав на небезпеку інших пацієнтів.
Тобто контроль за здоров'ям не лише потрібно вести не лише пацієнтів, а й працівників, скажімо так.
Особистого, так. Так.
Наскільки зараз ковід, як є, немає, яким чином лікарі працюють, чи багато хворіють, і, власне, ось цей лікар, він був хворий на якусь таку інфекцію, ну, в якому розумінні інфекцію?
Так, він був на ковід, був хворий, він знав, відповідно, ми зробили запити, він знав і свідомо приймав, записував пацієнтів в приватний кабінет.
А про те, які послуги будуть надаватись маленьким мешканцям громади, що саме пропонуєте, от, з чим можна приходити до вас і скільки це буде коштувати, чи дороговартісно?
Ургентну допомогу ми знаємо, що лишає Оксана Петрівна двоє лікарів на ургентну. Ургентна допомога – це буде гостра біль надаватися. До нас вже буде йти планова медична допомога за кошти.
І допомогу будуть отримувати вся, яка є стоматологічна для діток. Це в нас буде і хірургічна, і терапевтична допомога. Згодом, я думаю, це буде також і ортодонтична допомога. В майбутньому в планах в нас є вже на 24-25 рік розширятись, купляти, можливо, навіть апарат під наркозом, щоб ми лікували діток в седації, так як зараз дуже багато приватних кабінетів працюють, і комунальний заклад також має мати всі необхідні.
Потрібно йти в ногу з часом, як говорять.
Так.
А розкажіть ще про те, як все ж таки лікарі, колеги зустріли своїх нових колег. Чи, можливо, якісь були, як взагалі ось приймати в колектив нових співробітників, так?
Ну, це в нас
Чи радились, можливо, чи як, яким чином?
на даний час ще наші лікарі, вони не в повному об'ємі всі знають, що нас чекає. Вони знають, що у нас буде поповнення лікарів, так як ми беремо кожного місяця майже по одному лікарі, по два на роботу, тому що, можливо, не всі лікарі знають, що саме дитячі до нас прийдуть лікарі. А так це збільшення команди. Комфортно, я думаю, що як будуть приводити діток лікувати, будуть дорослі батьки залишатися уже в наших і ортопедів, і хірургів, і терапевтів. Це буде менший відтік самих пацієнтів у приватних кабінетах.
Дійсно, стоматологія твого міста, так?
Так.
Розкажіть ще про таку ситуацію. Зараз багато людей повертається з гарячих точок, там ветерани. Яким чином, чи фінансується це, чи включено воно в пакет НСЗУ, і чи отримуєте ви за це, якось можуть пролікуватися у вас на пільгових умовах ось люди, які повернулись все ж таки з війни?
Наразі у нас діє комплексна програма соціальної підтримки учасників бойових дій. Люди, які повертаються з лав ЗСУ, наприклад, ми знаємо, що вони приходять на 10-15 днів у відпустку. І ми змушені цих 10-15 днів надати стоматологічну допомогу. Ми навіть стали один днем, як ніби учасник бойових дій повернувся, провели такий маршрут пацієнта, розробили, його зустрічають, це в нас буде адміністратор, потім завідуючий відділення, до лікаря йдуть терапевта чи хірурга, і відповідно потім йдуть вже до зубопротезування. Якщо вистачає час, 10-15 днів до зубопротезування, вони запротезовуються і далі приходять. Ця послуга надається раз у рік, і вона надається на дорівнює мінімальній заробітній платі. Якщо цих коштів не вистачає, то відповідно доплачують своїх власних коштів. І єдине, що цими послугами можуть скористатися тільки мешканці нашої Луцької міської територіальної громади.
Ми знаємо, що 27 вже лютого 2024 року вийшла постанова Кабінету міністрів України номер 212. Такий пілотний проєкт має бути для учасників бойових дій. Який він має бути, ми ще не знаємо, ми кожен день за цим слідкуємо. Якщо вони це приймуть, а ми думаємо, що це приймуть, бо так як бюджет вже передбачив близько 750 мільйонів гривень, тоді, якщо будуть виділяти на одного військового 14 тисяч гривень на протезування, це буде дуже хороша сума для наших військових.
Так, все ж таки, чи багато звертаються військових до вас за послугами?
На даний час не є так багато. Вони приходять у відпустки, наприклад, на пару днів, прийшли, пролікували, протезувати менше. Звертаються, але ми вважаємо, що скоро буде перемога, їх буде більше, повернеться, і нам потрібно буде їх швидко, якісно надати стоматологічну допомогу.
Дійсно, хай повертаються і всі чекаємо на перемогу.
Так.
Скажіть ще, будь ласка, ось чи звертаються до вас за співпрацею громади, інші громади, так? Тому що до Луцька на лікування багато хто хоче приїхати, зважаючи на те, що дійсно якісні послуги надають. Чи якось співпрацюєте з іншими громадами?
Так, звертаються, дуже багато таких було випадків, зверталися не з нашої Луцької міської територіальної громади. Люди приходять, маємо надати послугу, тому ми зробили близьким, хто знаходиться в Луцькому районі, це близько ми вже 13 заяв дали, щоб з нами співфінансування було хоча б якось. Із 13 нам відповіли тільки 3 громади. І я думаю, що далі будемо співпрацювати, залучати. Дуже хочеться, щоб вони також залучались і зробити по акту виконаних робіт, і нам відшкодовували ці громади кошти. Але в кожній громаді ми знаємо, певна сума є розподілена, хтось відповідає, що ми виділяємо кошти, а вже людина знає, куди потрібно звернутися, а дехто готовий, так, підписуємо договір і співпрацюємо.
Важливо наразі в такому об'єднатися і дійсно, щоб ці послуги надавалися і якомога якісніші і дійсно для військових безкоштовні на пільговій основі.
Якомога. Так.
Про лікарів, так, і про матеріально-технічну базу. В якому вона стані наразі? Ось ви не так давно, можна сказати, очолюєте цей заклад. З чим прийшли, що бачили, так, і чи оновилась матеріально-технічна база за ось цей час?
За цей короткий проміжок часу, знаємо, що тільки 5 місяців на посаді, ми вже провели тендер на закупівлю стоматологічних установок. Є такі в критичному стані, і я розумію, що прийняти нам наших лікарів хочеться навіть маленьких діток, щоб вони почували себе в комфортних умовах, на гарній стоматологічній якісній установці. Тому ми плануємо в найкоротший термін закупити 5, поміняти стоматологічних установок. Також плануємо нам в квітні виділити міська рада 2 мільйони 600 на закупівлю КТ-обладнання такого.
Це буде дуже комфортно як лікарям, як діткам, так само і батькам отримувати більш розширені стоматологічні послуги. Ми зараз над цим якраз працюємо. Наші перспективні плани – це в нас буде розширення ліцензії, перш за все, в нас є короткий дуже проміжок часу, поміняти, оснащити кращу матеріально-технічну базу і якщо буде контрактування з НСЗУ для учасників бойових дій. Оце наші плани на найкоротші терміни, можна сказати, на пару місяців.
Ви отримали нових колег, нових працівників. Яким чином вони будуть забезпечені і де вони прийматимуть? Вони прийматимуть маленьких пацієнтів на Степана Бандери чи на проспекті Волі? Яким чином для них організували їхні робочі місця?
Ми організували, що на Волі нас будуть два лікаря обслуговувати, лікар-хірург також буде дитячий, а більшість нас буде на Степана Бандери. На Степана Бандери це буде 7-8 лікарів переважно. Дуже комфортно, що два заклади вони є суміжні, і комфортно навіть пацієнтам, лікарям направляти своїх же пацієнтів, бо пацієнти йдуть переважно зараз йдуть на лікаря. Місць більше на Степана Бандери, тому в нас буде і на Волі, і на Степана Бандери.
А про ваш заклад ще, скажімо так, лікарі працюють дійсно з кров'ю, так, ну ось. І як працюєте над тим, щоб все ж таки уникнути інфікування, так? Яким чином забезпечений заклад, чи безпечно, так? Ось багато хто зараз з пацієнтів хвилюється за те, чи варто йти до міської стоматології, чи все ж таки піти в приватну, бо там більш все стерильно. Як ситуація наразі в закладі, так?
Ну, на сьогоднішній день безпека пацієнта, безпека лікаря – це перш за все, що має бути в закладі. Ми знаємо, що для умов ліцензіювання, незалежно від того, яка це форма власності, чи ФОП, чи комунальний заклад, також для контрактування з НСЗУ обов'язково в штаті має бути відділ інфекційного контролю. Ми взяли лікаря-епідеміолога на цю посаду. Ми вже провели такі перше навчання по гігієні, обробку рук. Ми будемо запроваджувати нові СОПи, навчання, контроль вести, щоб не переживали ні дорослі, ні діти, що те, що в нас безпечно, всі захищені і дотримуємося всіх інфекційного контролю, всього, чим можна.
Про те, що заклад ось так, все ж таки, що ще в планах? Ось які плани ваші на наступний квартал, так? Ось, що, можливо, ще в мріях?
Що могли б про це сказати? Про що ви, як очільниця медустанови, все ж таки мрієте, окрім перемоги?
Ну, в мріях нам хочеться оновити не тільки всередині матеріально-технічну базу, а хочеться також і на Степана Бандери, нашу стару будівлю, яка з 39-го року вже хочеться зробити і дах. Ми вже провели проєктно-кошторисну всю документацію, нам потрібно зробити дах, потім утеплити, зробити енергоефективним, щоб ми мали економити кошти на енергоносія. Хочеться, щоб ця будівля була в центрі міста, як ми знаємо, так і на Волі, це центральна вулиця, так і на Степана Бандери, щоб ці заклади були гарними навіть ззовні, не тільки всередині. Це є в планах, це є в перспективах. Ми зараз працюємо, вивчаємо, залучаємо різні, дивимося всі, прораховуємо різні варіанти, кого можна залучити і як це можна все зробити.
Дійсно, для багатьох важливим є ось ця зовні картинка, так, як виглядає заклад, який він всередині.
Візитна картка.
Так.
Які лікарі, які матеріали.
Багато, багато, мабуть, і втрачалося з міської стоматології пацієнтів, тому що вони йшли до приватників, скажімо так, тому що там гарні умови, так, і це потрібно враховувати. Про ціни, так, багато хто все ж таки говорить про те, що дорого, стоматологія – це дорого. Наскільки ціни, чи моніторили ви ціни і чи відрізняються вони в міській стоматології від приватних кабінетів?
Відрізняються ціни набагато. Це може бути, ми знаємо, що у нас приватних кабінетів більше 300 по місту, це тільки у Луцьку, так, і це недостовірна цифра.
Це тільки у Луцьку, так?
Ми не знаємо, як вони працюють, чи з ліцензіями, чи без, чи оформлені, чи не оформлені працівники. А в нашому закладі ціни набагато нижчі, можна сказати, матеріали якісні, і лучани можуть іти спокійно лікуватися і не переживати.
Все ж таки, ви пацієнтів є можливість обирати там дорожча пломба, дешевша пломба, яким чином?
У нас є можливість, у нас є різні матеріали на будь-який смак, на будь-яку категорію, на будь-який гаманець, можна сказати так.
На любий гаманець, як то кажуть. Про прозорість, так? Про прозорість багато хто теж, мабуть, пише про те, що яким чином ось відбувається оплата. І я знаю, так само і ви переживаєте за те, щоб все було дійсно прозоро, все йшло через касу. Як з цим боретесь, з цими лікарями, які все ж таки по колишніх якихось своїх правилах брали в кишеню?
Боремось з цим зараз на сьогоднішній час, це найважче, але з кожним разом і пацієнти вже усвідомлюють, звертаються. Ми зробили і опитувальник такий, повісили на дверях таблички, де є QR-код, і нам пишуть наші пацієнти, де була оплата, що не сподобалось, що сподобалось. Ми таким чином Витісняємо оці всі корупційні схеми. Відповідно, за місяць, за два цього зробити ми не можемо, але ми можемо сказати по фінансових доходах, як ми це можемо проконтролювати, зробити. І хочеться, щоб самі люди, які до нас йшли, щоб вони, не все залежить від лікаря. Якщо людина прийшла, наприклад, запротезувала, ще там вживила імпланти і дає гроші не в касі, це вже має бути свідомість самого громадянина, який в нас...
Все починається з самої людини, так, яка звернулася за допомогою і, борючись з корупцією в державі, сама ж таки дає в кишеню лікарю.
Так. Так, так. Так, так. Стає співучасником, а потім претензії вже.
Так.
І хочеться, щоб в країні, яка війна, щоб вони були більш свідомими, щоб вони все через касу. І не будуть породжувати таких схем, які є в лікарів.
А про те, як сприйняли ось цю новину все ж таки лікарі. Чи було таке, що хтось був невдоволений? Чи спілкувались ви, можливо, один на один з лікарями, так? І все ж таки говорили, що такого більше не буде?
Були такі невдоволені, падали в нас і таблички не трималися, було таких пару лікарів. Були прохання, зніміть таблички, так не можна. Ну, дуже багато було таких невдоволених.
Не всі впроваджені вами зміни підтримують, так.
Не всі, так. Так, так, так. Але з часом змирилися, все спокійно, все налагоджується.
А яким чином все ж таки залучаєте пацієнтів? Ось, можливо, все ж таки ось ця боротьба і ця конкуренція з приватниками, вона дуже є важливою, так, і для фінансування.
Мені здається, що
Ось як боретесь з конкуренцією?
перш за все в нас є, ми зараз вийшли на медіапростір дуже гарний, як ми, можливо, бачили. І у нас є фейсбук-сторінки, інстаграм-сторінки, в нас є сайт, нам пишуть, у нас ведеться така комунікація з нашими пацієнтами, питають, нас легше їх скомунікувати, дати їм якісь поради також, вони нас бачать в просторі. Це дуже добре, що ми вийшли саме на таку комунікацію. Також у нас нижча ціна, і люди знають. Є такі багато людей, які 20-30 років лікуються тільки в комунальному закладі, вони не хочуть йти в приватний. Ідуть також на лікаря свого. У нас дуже багато лікарів, які вже працюють 20-30 років. І пацієнт йде до лікаря. Тому в нас
Якому довіряє, так?
і пацієнтів достатня кількість для кожного лікаря. У нас є черговий лікар, який може прийняти сьогодні на сьогодні, там по гострій болі, але переважна більшість у нас іде запис на 2 тижні вперед.
Великі черги, а на 2 тижні, так?
Великі черги. Так, так.
Все ж таки міська стоматологія Заявила про себе і цей багаторічний досвід, і оновлення, які відбуваються нині, так, і кваліфіковані лікарі, вони все ж таки підтримують і мають свою підтримку серед пацієнтів.
Так. І лікарі кваліфіковані.
І хочу вам подякувати за розмову, пані Любов. Було приємно бачити в нашій студії.
Вам.
А я нагадаю, сьогодні ми розмовляли з нашою гостею, пані Любов Яковчук, вона директорка Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки. І бажаю вам гарного вечора, будьте з Аверсом.